Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Признаюсь зразу, я думав, що це буде одноразова акція. <clears throat> В моменті проби пера файтерів. Ну, хто зна, врешті, можливо, трактор, ну і марка в загальному знайшла своїх прихильників в великій доволі кількості. Бо імпортери, які мають в голові більше, ніж одну звивину, реагують на критику, на відгуки людей, на побажання, на коментарі. Оскільки якщо YouTube там чи TikTok є якимось майданчиком для поширення інформації і для, відповідно, якогось діалогу, для комунікації. Значить, той, хто виклав відео, наприклад, от як я, так, він виклав, під відео відкриті коментарі і що, як ситуація розвивається далі. Люди пишуть свої думки про те, що вони побачили. Ну, відповідно, я там їм відповідаю там на їхні запитання чи на їхні там якісь твердження. І в нормальних магазинів має бути така сама, я так думаю, ситуація, оскільки от вони показали свій товар, і оцінка людей, ну хоча б візуально, або в тих, хто шарить в тій темі, як в тому відомому мемі. Ти сказав, що ти шариш в этой темі, ти, бля. Ото якраз в цьому заключається весь сенс тої комунікації. Тобто магазин там чи імпортер в першу чергу, такі як там, наприклад, Scout чи Gardenshop, які возять ці трактори, вони, ага, прочитали, подивилися, може не завжди відповіли, але я думаю, що людина, яка відповідає за хоча б прочитання коментарів, повинна бути. Бо якщо є людина, яка знімає, монтує, викладає відео, то вона, ну, в її обов'язки частково має входити і оця така, хоча б не повна, не двостороння, але якась комунікація, якась реакція. Ну і тут вилітає новий 404 RD з козирком. Змін доволі багато. Я відео з оглядом звичайного 404-го, якщо його можна так назвати, закріплю в описі. Попередньо, кому потрібно, тут в мене багато чого відкрито. Ось його ціна. Поки він є в наявності, мені здається, не стільки в наявності, як також на Garden Shop. Тобто це люди, які напряму зв'язані з фірмою Scout, і які не зв'язані з фірмою Scout в Росії, щоб ніхто нічого не вигадував. І тепер думки і твердження про те, що трактори якісь там Scout, які замовляють кацапи, чому вони раніше з'являються на ринку в кацапів, а потім в нас. Тепер, будь ласка, відкрийте карту, як казав Лукашенко, звідки готовилось нападіння. Географічне розміщення Китаю і Росії, і Китаю та України. І кудою ближче і швидше з заводів, які в Китаї, однозначно, доставити техніку. То я думаю, ось відповідь на ваше питання, чому ті трактори раніше оказуються там. І друге, був чоловік, який був напряму зв'язаний з українською фірмою Scout, яка набагато раніше була створена, ніж кацапська.
І потім як відбулося? Відбулися якісь внутрішні конфлікти в там начальстві, нехай назвемо це так. Якісь розбіжності в поглядах, в світогляді. І той другий зібрав чемодани, чемодан, вокзал, Росія. І дав на педалі. І там на повних правах кацапа, як вони всі думають, викрав назву «Скаут» і під тим самим собі брендом возить техніку. І з будь-яких заводів він там може брати, казали, там і типа Чангфа в них є, вони можуть називати як хочуть, хоч Пепелац, хоч я не знаю що. Абсолютно, це їхнє діло і відношення, от уявіть собі, війна з кацапами, і тут з Росії возять нам трактори. З одної сторони летять ракети, а з другої сторони другими машинами везуть нам трактори. Уявіть собі ситуацію. І яким макаром має фірма, яка просто так само називається, хоч в кацапів це за добру традицію. Красти щось, ну, бо і присвоювати, казати, що це ісконно їхнє, скрепне. Розумієте, як всенький автопром в них, зброя і так далі, це все копії, вкрадені, просто злизані в інших людей. Так само вийшло з тракторами. То вибачте, якщо кацап завтра назве якесь місто Києвом, то нам що, свій Київ спалити, бо в Росії теж є такий. Ну це от виходить такий бред. Тому москалі хай там собі як хочуть, так і дрочуть, а ми займаємося своїми справами. І подумайте, де логіка і звідки можуть рости ноги в тої фірми, якщо постачальник тракторів Китай. Виробляються в Росії трактори? Не виробляються. Даже МТЗ білоруський виробляється в Китаї, бо запчасті вони беруть в Китаї до нього. От уявіть собі. В них зараз там головна це збиральна лінія, грубо кажучи. Тому ось так не може бути таке походження трактора, оскільки виробляється він на заводі в Китаї. А далі вже хто взяв, той купив. І про спонсорування війни теж помовчіть. Європа зараз на тих всіх Ловолах, Юто, Зумліони в них є, бачивши на власні очі старі, і так далі, і тому подібне. Дуже багато всякої техніки в Європі китайської. І не тільки техніки, в них дуже багато ринок електроніки китайський, і не тільки того всього. І в Україні так само. Подумайте, з якого телефона ви дивитеся це відео, в якій духовці розігріваєте там мікрусі хавку, в якому холодильнику її зберігаєте, і так далі, і тому подібне. Собі просто візьміть на замітку такий момент. Значить, ціна трактора. Ціна мене здивувала, нормально, дуже все нормально. Тобто є варіанти, дійсно, там трошки потужніші, звісно, але візьмемо до уваги саме шасі, модернізоване конкретно, загальну масу трактора збільшено, той же самий козирок і так далі. Давайте їдемо по огляду, щоб я довго не розказував.
Передні вантажі, я знаю їхню масу, вони майже по 9 кг, їх тут 10 штучок. 90 кг сюди нацепили. Попередня версія цього трактора, давайте на сайті самому Scout глянемо. Здається мені, що там так само було. Бля-ля-ля-ля-ля. Здається, що там було... Нет, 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 нет. Нет, було дуже схоже. Було дуже схоже, так, 504. А де ж 404? Це кабінник. Тут інші вантажі. Де безкабінний варіант? Я сліпий. А, о. О, бачите? Дивіться. Бачите, як відрізняється. Тобто, в загальному тут відмінностей доволі багато. Тут багато по чому є відмінності. Тут є по товщині полурами, тут є по задньому мосту і по передніх вантажах. Тут спереду на 50 кілограмів більше. Задні не змінилися. Змінилась навіска, це все побачимо. І змінилась маса трактора. Від цього трошечки змінилася ціна. Бачите, вона змінилася там виходить на 300-400 десь доларів орієнтовно. Десь плюс-мінус до того дійдемо. Ну, в загальному там є, виходить, визначні фактори, які на це впливають. Найперше, саме ціна трактора в доставці, в габаритах і в тому всьому це впливає, цей елемент. І це очевидний плюс до маси загальної. Люди важили безкабінний варіант 404-го, виходило тонна 660 трактора самого. Тут буде точно на 100 кіл більше. Це гарантія. Вже тепер він повністю чорний, тобто до того моменту прислухалися по залуплянню коврика, думаю, проблем вже тепер не буде. Це прекрасно. Цей вантаж щось в районі 35 кілограмів. Дуже органічно все дивиться, хорошого фільтрика нібито підняли. Хоча все одно для контрасту інформації подивитися огляд цього попередньої серії версій на каналі. Я закріплю в описі. Доволі цікаво, цікаво, цікаво. І момент нарешті євронавіска і ще й з перемичкою. Тобто, знову ж таки, у виготовленні і сама плюс перемичка, теж вона не дешева. Ну, ведіть там серьга, розбірні передні задні диски. Це супер, здається, в старій версії цього не було. Це теж дуже хороший варіант. 11,2 задні, 7,5 передні. Тобто по стандарту для безкабінних варіантів. Навіть для деяких кабінників це ніби. Вже дівчата трактори вибирають або оформляють. Ну зараз що, більше жінки на тракторах їздять, що ж ти зробиш, така біда. Це очевидний плюс. Світло не чіпали, розширительний бачок, здається, мені був. Хоча, знову ж таки, я вже можу і не пам'ятати, і плутатися.
В тому, що було, що не було. Був розширительний бачок. По кольорах самого трактора, бачите, відрізняється. Шасі чорне більш органічно дивиться. Навіска проста, була проста навіска. Так, світло не змінилося. Євронавіска — це, звісно, плюс. Передній міст, я думаю, сильно не поміняли. Задній міст поміняли сильно. Задній міст сильно поміняли. І да, передні диски були нерозбірні. Це чудове рішення. Оці всі моменти поскладайте в кубку, і у вас вийде справедлива різниця в ціні між старим і новим файтером. Прикольно все виглядає. Мостяра задній збільшений. Знову ж таки, по моменту ребро жорсткості, товщина металу і так далі. Це хто собі як уявляє. Але в моєму розумінні будь-який і кілограм, і будь-який сантиметр товщини чи периметру самої, скажімо так, фігурної цієї частини, оскільки вона не квадрат, вона більше шестикутна. Це все плюс до міцності загальної. Серьга типа МТЗ. Хорошо, добре. Бак знизу захищений. Комусь дуже сильно були такі відгуки, що ага, от мені треба в ліс поїхати, у мене там то все, от мені цей бак не нравиться. А інші люди, от під капотом, геморойно, об'єм невеликий і так далі. Тому, знаєте, тут вже треба підстраюватися. Я думаю, що більша кількість відгуків була, певно, то на зовнішній бак. І через те він тут і в першій, і в другій серії цього трактора і був відразу. Козирок знімається, опускається, можна лишити саму дугу безпеки, як кому завгодно. І, як на мене, очевидний плюс в цій конструкції, окрім тих функцій, які я назвав, це просто можливість плексиглас сюди вчепити і, працюючи з роторною косілкою, чи з фрезою, чи з чим таким-небудь, не получити по потилиці чимось. Чи землі за шиворот, щоб не насипало, розумієте? То я думаю, сюди просто оргстекла пластину, і все буде дуже-дуже добре. Тобто тут є деякі переваги. У вас вже буде зверху і ззаду захист. Хоч який не який. І по боках так само ви тут спокійно можете зробити такого полукокона, щоб мати тільки передній цей відкритий. А хтось дуже сильно хоче, то з козирків, як люди починали, закінчували кабінами на тій самій рамці. Даже переднє стекло тут можна дві стоїчки такі зробити сюди. Бачите, тут є місце кріплення, я думаю, що тут можна легенько придумати дві стойки. І спереду зробити просто скло, кому дуже сильно хочеться. Тому ця база — це очевидний плюс. Плюс ця площадка, вона є на платформі вже одразу, це готова база під кабіну, воно все тут на подушках. Тому це класно. Це дуже класно. І руль нарешті під колір трактора, а не такий, він не вирізняється зовсім. Ну і чорний з синім більш так контрастно і гарно виглядає, ніж сірий з синім. Це теж плюс. Все дуже гарно поки.
Мені подобаються ці зміни. Реально в ціні доволі, ну, раз, два, три, чотири вже визначних елементи, які, скажімо так, мають деяку масу і деяку ціну. Я думаю, що тут тонна 750 твердих є в ньому. Гарненько все виглядає. Чуть реверс ручку зігнули. Так. Значить, задня навіска. Вона вже на яблучках. По змінних яблуках я тут щось комплекту не бачу, але думаю, може це просто там один з перших зібраних, мається на увазі тракторів, то тут поставили просто, щоб люди бачили, як воно виглядає. Можна сказати, що самі розкоси не змінилися зовсім, там в товщині, формі, можливо, ото тільки що по кольору. І бачите, отут вже подушечки є. Багато в яких безкабінних варіантів тракторів різних марок цього немає. Це плюс. Це дуже хороший плюс. Гідровиходи, кранік регулювання подачі, тобто стравлювання і подачі, тобто швидкості підйому опускання навіски. Все прекрасно. Доволі товста масивна штука. Класно. Оцей вузол, він, ну, дебільний. Зразу, він дебільний. А оцей чіткий. Тобто можна по висоті тонко регулювати. Одночасно по вильоту так само, що хто як хоче. І я думаю, для того, щоб він був рухомий, мав поворотну, скажімо так, ось на яблучках, щоб нічого не ломало, цей такого немає. От, це важлива штука. Ну, але було б ще дуже класно, щоб тут ще був центральний упор. Хоча, знову ж таки, смотря для чого. Дивлячись, який причіп. Щоб під час гальмування воно не припіднялося, але, в принципі, тут гідроциліндри виставив намертво і нікуди воно не подінеться. Ну так, да, це більше мої забаганки. Значить, є плаваючі тут в талрепах. Ці пластини тут помінялися. Я вже бачу, що там були вони такі простенькі, тут набагато товстіші. Набагато тут товстіші. І розподільник вже тепер одна з гідровиходів, одна пара, має плаваючий режим, що не було в старій версії. Знову ж таки, це плюс. І тут інше оформлення тої всієї схемотехніки гідронавіски. Два місця під типа пневму і під розетку, під причіп. Розетка дається, але компресора, здається, мені тут немає. Ну, не всім він треба, і щоб люди потім не ставили запитання, на що мені платити за компресор, якого я вдома маю, на що він мені тут потрібний. Лишній вузол для ремонту в разі чого. Ну, теж може бути. Може його через те звідси викинули або зовсім не ставили. Здається, в попередній серії його і не було. Може бути і так. Так, все виглядає гарно, достойно. Міст набагато більший, ніж був цей. По товщині осей ніхто нічого, інформації ніякої не має, але згодом думаю, що буде. Цікаво, доволі цікаво.
Як тут виходить їх 4, да? 4, а 2 ще куди? Тут ще може бути таке, що передні є гідровиходи. Бо їх тут 4. Оце навіска. Це оця пара. Угу. Дуже, дуже цікаво. Це синя пара плаваюча, червона не плаваюча. Круто. ВОМ двошвидкісний і дводискове зчеплення тут. Це теж очевидний плюс. Ну, типа 120-ки. Ну, може, чулок зі 120-ки, бо в загальному ще має мінятися товщина полуосі. На 120-ці вона вже буде 70-80 мм, не менше. Тут, я думаю, десь, ну, 60 повинна бути тут полуось. Знову ж таки, може, поміряють. Та вотнички, ну все супер, то підшипничка Mazda. Все прекрасно. Добре. Добре, тут все добре. Тут, бачите, елемент також гнуті розкоси, щоб не зачіпати оцих частин циліндра і нижніх частин його. На прямих така фігня буває. Тобто тут вже за це подумали, коли ви високо піднімете, а воно піднімається, повірте мені, високо, щоб ви не вперлися, коли воно буде пряме, а не округле, сюди і не відбили оце місце. До речі, на оцих тракторах типу Хорст цей нюанс, хоч з ним багато вже хто зустрічався раніше з інших імпортерів, цей нюанс прорахований. Хорст сам собі прикольненький, але деякі моменти в ньому занадто тупорилі. Ну, шасік далеко не 24-шний. По, знову ж таки, чулкам інше питання, по рукавам. Це комусь може там якось здаватися. Суть проста. Чим більша ця частина, тим краще. Все одно. На жаль, не написано скільки маси, але вроді би казали, що 35 вроді би кілограм, а може і більше. Може і більше. Так, колеса прикольні. І розбірні диски — це чудово. Тобто вже є не ступінчате регулювання, а тонке. До сантиметра, до міліметра. Це круто. У вас вже не буде так, ага, нахіра мені ззаду розбірний диск, виходить, так? Якщо спереду я все одно можу либо 1,20 м, либо 1,40 м. То задні можуть ставати як хочеш, все одно їх треба припасовувати під передні. Бо їхати як чупакабра це не виходить. Ну, чи ходити як з будуна на чотирьох, передні лапи вужче, задні ширше для устойчивості. Ну це ж не підходить для міжряддя. Ну, це зрозуміло як божий день, я думаю. Тому цей нюанс прислухалися. Це прекрасно просто. Дуже добре.
Так, переднє місце, думаю, що не змінився. Знову ж таки, по розшифровці це завод Рунда. Дуже добре, це хороший завод. Ага, крила, оці кріплення вже зовсім інші і товщі. Це я точно пам'ятаю. Бо я ще так придивлявся до них, да, це зовсім тут інше все. Ну, нормальні редуктора, здоровенні такі. Тут літрів 6-7 масла піде в той місце. 490 км, щоб були всі запчастини, щоб був мотор всім ясний, зрозумілий і, скажімо так, знайомий. Сюди він і ставиться. Відстойничка нема, ну, туди-сюди. Поки що фільтр не паперовий, бачите. Ну, тим не менш, я думаю, що згодом в більш преміальній версії цього трактора, а може в кабінниках, які ми оглянемо згодом. Бо фанати файтера в мене є на каналі, часом просять. Все для вас. Добре, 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 добре. З тим питань немає. Підкапотка, грубо кажучи, не змінилася. Можливо, переїхав трошки бачок розширювальний для гідроусилителя. Гідроусилитель, гідропідсилювач керма. Або гідрооб'ємне рульове управління, бо тут двосторонньої дії циліндр. Дуже добре. Все прекрасно, да, якісь маркировки. 26.09 ніби вони заїхали, може, сюди. Або склалися, Господь його знає. Текс. Той самий генератор закритий. Бачите, в целофані, все, Йосипов є. Ну, все шикарно. Два НШ, все чудово. Ну, ці елементи трошки ніби так якось дивно. Може, то мені просто здається. Ну, вони не нижче рами, мені кажеться. Ну, зараз побачимо. А може, трошки і нижче. Ну, підкапотка, звичайно, того мотора поза глаза хватає. Основний нюанс, основне питання. В мотора має бути завжди запас, щоб він не йшов впритик. Щоб він, коли ви нажимаєте на гашетку, набирав оберти. Якщо таке відбувається, значить мотор у вас не перегружений. Якщо ви тиснете двома ногами, мотор не розганяється далі, на передачу на низ. Це так в любій техніці. Бо в натяжку не треба. Так, дивимося, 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 їдемо. Ага, кермо замінили і панелька трошечки видозмінилася. Ну, ці елементи лишилися такі голубенькі, як були колись. Газ кругленький, такий цікавий, чорненький вже. На ньому, можливо, якась накладка. Ну, вибачте мене, дебіла. Педаль гальма, да, її часто використовують як здвоєну. Но тим не менш, якщо десь треба на місці, чого завжди педалі різні розміри? Дуже часто. Ну, це якийсь, ну, прорахунок, ну, це, ну, якийсь такий косячок такий, ну, такий трошки дурненький, чесно кажучи. Це вже вушка, ну, знову ж таки, як я казав, можна використати для стойок під козирок.
І тут були б класні стекла. Вони б тут були б дуже класні. А може в 50-ці таке є? Ну я не знаю, я не бачив ще. Ну, 40-ка дешевше, вони завжди, дивіться, 40-ки в основному це вже буде проміжуточна модель. В людей або 24-ка, або от зразу 50-ка, щоб так вже по-справжньому. Бо 40-ки дуже часто вони на повну, на свою потужність, вони не відповідають. Вони через те й дешевші. Тобто інколи є 1000 і більше доларів різниці, і людина дивується, як так, ну Йосипов дід, типа, різниця 10 кінських сил і така різниця в ціні. Тому що це діло не в моторі. На заводі між тими моторами пару сотень баксів різниці. А між шасі. А шасі — це головна частина трактора, саме головне трансмісія. Сидіння з підлокітничками. Це що, підголовник чи що? Ні, це не може бути підголовник. Ну, місце таке приємне, красиво виглядає. А це скаут їде 50-ка червоний, ми його теж оглянемо. Боже, Масей. Масей викопаний. Це взагалі прекрасно. Це, здається, 90-ка чи 110-ка. Тим не менш, ми оглядали. Кому треба, залишу посилання в описі. Така панелька прикольна. Завели його? Ні, там хтось їздить. Добре. Бачите, тут навіть є спідничка для реверса. <laughs> Прикольне рішення, прикольне. І ці кнопочки, вони вже повністю кольорові, це дуже прикольно. ЛГБТ прапор. Добре. Гарно, гарно. Є наклон, здається мені, і є вильот. А якщо нема наклону, то є вильот хоча б. Сідушка трошки змінилася. Чуть-чуть ліпше. Чуть ліпше вона. Ящик ззаду їздить. Все чудово. 8 передач вперед, 8 назад. Тобто ви тако включаєте любу передачу, відповідно, і дивлячись, куди ручка реверса, так ви і їздите. Все дуже добре, мені подобається, дуже подобається. Зміни колосальні, за тих 400 баксів впихнули дуже багато всього. Дуже. О, дівка хоче трактор купити. Ой, дівчата, дівчата, але ви подивіться, яка вона малесенька порівняно з тим трактором. Добре, момент перспективи, так? Хто знає, що таке перспектива в фотографії чи в відеозйомці? Да, вона стоїть далі, типу на задньому фоні. Ну давайте цей елемент зараз тако постараємося співставити. Так. Щоб вони були ніби на одному фоні. Давай, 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 крути, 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 крути. Чик. Ну, коротше, одним словом, я думаю, що це крило то їй по шию точно. Ну добре, може вона 1,50 м в прыжку. Не знаю. Не хочу нікого ображати, ростом всі люди вдалися. Якщо вони, скажімо так, можуть бачити сонце і небо, неважливо, який в них ріст. Всі люди однакові, незалежно від росту. Головне, щоб були людьми.
Тому вердикт про трактор в мене позитивний. Змін дуже багато. В ту ціну, що впихнули, тобто була різниця. Реально 16 тисяч гривень. Більше маси, є той самий козирок, переоформили повністю, є друга повністю навіска. Це класно. Це класно, диски замінили, це, ну, супер. Тобто я бачу тут тенденцію таку, яку колись задав той темп скаут. В нормальну ціну і в максималізувати, тобто мінімізувати зміни в ціні і максималізувати вихід з комплектації самого трактора. Тому це плюс очевидний. Це прикольна сороковочка. Дуже прикольна. Да. Там один чувак каже, блядь, буду чекати, каже, поки новий приїде. Мені здається, що там дуже сильно все поміняють. Він вгадав. Я йому зараз даже позвоню, скажу, заходь, дивися відео. Реально класно. Емоції позитивні. Я задоволений, що люди обличчям в бруд не вдарили. Посилання на Gardenshop я лишу, він тут є. Тим паче, в разі чого, може комусь десь близько до дилера, то телефонуйте. Інформація вся буде в описі. Мені там все одно, так, люди кажуть, ти роби так, щоб ми через всяких перекупів, спекулянтів, брехливих менше попадалися. От є імпортери, такі як той самий ДМТЗ, такі як Scout і Gardenshop. Це імпортери. Це не магазинчик десь там. Це люди, які привезли з Китая, склали. А далі в них дилер приїжджає, забирає, везе собі десь там перепродує. Чи спекулянт купить і перепродує так само. От так. Хочете напряму, всі хотіли напряму. От. Давайте попоказуємо номери. От вам номери всі. Поставте на паузу. Вони от, взагалі в Івано-Франківську, йопсель-мопсель, Калуське шосе 2К якийсь там. От всі номера поставили на паузу, дзвоніть. І також я їх всі візьму та й лишу в описі. Трактор супер бомба ляля. Бляха. Я думав, що він буде, я не знаю, ну нахуй $500 мінімум дорожче. Це я так мінімально вже так собі розраховував десь, думаю, так, 320 тисяч то гарантія. Я таки дивлюся, 308. Круто. Ну і плюс я думаю, що в них є якісь і знижки є для клієнтів. Це прикольно. Ну, як казав один розумний чоловік, з хлопцями на місці можна договоритися. А наразі всі посилання в описі. Кому було цікаво і приємно, може щось ще не сказав, бо я багато чого можу не сказати. Бо багато чого сказав вже раніше під ранішими відео. То ви їх передивіться. Думаю, що інформація вам буде в пригоді. І будьте, хлопці, всі здорові!